Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні мова в нас піде про професійний секатор від компанії Felco, Felco номер 8. Всередині у блістері знаходиться інструкція з описом того, як використовувати секатор, як його ремонтувати, з переліком запчастин, як його гострити і змащувати. Також всередині знаходиться ключ для розборки і зборки секатора, а також сам секатор. Секатор Felco 8 – це найпопулярніший секатор від компанії Felco і, напевно, найпопулярніший секатор у світі. Він належить до ергономічної лінійки секаторів Felco, що означає, голова секатора нахилена трошки вниз відносно осі секатора. Це дозволяє, коли ми беремо в руку його, дозволяє зручніше і краще підходити до гілки під час обрізки. Також таким руків'ям комфортніше проводити обрізку. Руків'я секатора виготовлено з кованого алюмінію за фірмовою технологією Felco. І на свої руків'я компанія дає пожиттєву гарантію. Ручки покриті прорезиненою фарбою, що дозволяє досить комфортно тримати секатор в руці, він не ковзає, а також на морозі рука не переохолоджується. Лезо секатора та контрлезо виготовлено з високовуглецевої сталі, яка загартована за фірмовою технологією. Усі допоміжні елементи секатора, такі як болти, покриті спеціальним покриттям, яке захищає їх від корозії. Також важливим елементом професійної лінійки секаторів Felco є механізм регулювання затяжки осьового вузла. Він виготовлений таким чином, що дозволяє буквально на коліні легко і зручно, комфортно і швидко відрегулювати роботу секатора. Це дуже важливо для професійного секатора. Секатор Felco 8 розроблений для правші, тобто користуватись ним зручно виключно правою рукою. Для ліворуких людей є аналогічна модель під номером 9. Він дозволяє обрізати гілки діаметром до 25 мм. І таку гілку, як ця, можна обрізати без особливих зусиль. Усі професійні секатори Felco в основі леза мають спеціальний виріз, який дозволяє легко обкусувати кабелі або невеличкі троси. Контрлезо секатора має спеціальну фрезеровку для стоку соку, щоб лезо і контрлезо не забивалося. Важливою ознакою професійної лінійки секаторів Felco є те, що будь-який елемент цього секатора, лезо, контрлезо, будь-який гвинтик, болтик, пружинка чи руків'я можна замінити. І запчастини до цих секаторів є наявні в Україні. Як це зробити, як провести зборку і розборку цього секатора, ми вам покажемо трошечки пізніше. Усі секатори ви можете придбати в офіційного дистриб'ютора Felco в Україні компанії Garden Tools Україна, що входить в групу компанії Клуб Рослин, а також в мережі садових центрів Клуб Рослин, інтернет-магазинах та мережі наших дилерів. Дякуємо!